Відправили мені на заточку ось такий ультратек. Звичайно, заточити, але ще основне було питання, що ніж не реагує на рухи кнопки. Кнопка рухається, а клинок не складається. І розібравши ножа, от вигляд всередині цієї направляючої був ось такий. Вона заскакнула на обмежувач, хоча вона має отак закривати його. Це перше. І потім, що я вияснив, а клинок не виймається. І хтось може сказати, забери пін. Ну, допустимо. Він не впливає на то. Так би ніж хоч якось би хоч в якусь сторону рухався, віджавши ось тут важіль. Але ні, я пін забрав і нічого не рухається. Будемо розбиратися. Зробив я цього ножа, він вже складений, вже плюс. Але мої здогадки не підтвердились. Те, що там внутрішня ця пластина не рухалась, нічого не означає. Добре, вона там злетіла, може щось там було. Але основне питання в тому, що чому клиночок був заклинений навіть. От він зараз працює ідеально. От. А заклинений він був із-за того, і я не знаю, чи то так, чи то не так на сто відсотків, але в цьому місці клинок просто прижимався. Він зажимався алюмінієвим корпусом. Я не знаю, чи то ніж, можливо, так впав, чи, можливо, його придавили, чи я не знаю. Але роз-, розвівши, скажімо так, певним способом той алюмінієвий зажим, я отримав повністю робочий ніж. І навіть якщо пружину послабити, ніж дуже легесенько працює. Дуже легко ходить. Це означає, що, що механізм працює коректно.